Близько сотні рівнян прийшли до Свято-Покровського собору, щоб віддати шану загиблому на війні герою. 42-річний Сергій Дорошенко був бойовим медиком розвідувального батальйону. 2 червня стало фатальним для старшого солдата. Травми, отримані захисником під час ворожого обстрілу на Харківщині, виявилися несумісними з життям. Найважче нині рідним героя, дружині та 16-річній доньці.
Відчути такі слова, що коли мама говорить: "Доню, не переживай, тато спить", знаєте, це можливо, ну, це не передати ніякими словами, тільки можна його відчути. І, на жаль, втрата для нас, ну, для всієї країни.
Сергій Дорошенко народився в селі Олександрія Рівненського району. Там зростав, навчався у ліцеї. Згодом переїхав до Рівного, знаходив себе у цивільному житті на різних роботах. На прощання із захисником прийшли як містяни, так і земляки Сергія з його села. Про чоловіка залишилися лише теплі спогади.
Був дуже доброю, скромною людиною, хорошим сином, братом хорошим, люблячим, знаємо, і батьком, і чоловіком.
За плечами захисника була строкова служба в армії. 1,5 роки Сергій провів у зоні антитерористичної операції. Тому, коли почалася велика війна, чоловік долучився до лав Збройних сил і відправився захищати країну. Рідні розповідають, що про свій вибір Сергій анітрохи не жалкував, адже знав, хто залишився за його спиною.
Він був доброю людиною, відповідальний і завжди переживала за нього. В неї ж син пропав, теж немає звістки. У мене внук теж служить на Донеччині, а син не знаю, де служить. Казав, приїду, скажу, не каже.
Поховали Сергія Дорошенка у рідній Олександрії, де народився герой і звідки родом його батьки. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.